Привіт-привіт! Всіх рада вітати на каналі. Мене звати Катя і я люблю скрапбукінг. Подивіться, яка в мене краса вийшла цього разу. Надзвичайно гарні шоколадниці, які просто заворожують око, і я, коли дивлюсь на них, звичайно, що дуже милуюся. Вийшли вони доволі простими, але разом з тим дуже такими теплими, ніжними, і колекція ця чудово сюди пасує, відповідно, і все виглядає доволі об'єднано, гармонійно. Тому, якщо вам цікаво створити такі листівочки і разом з тим шоколадниці, залишайтеся зі мною, тому що матеріалів насправді вам потрібно не дуже багато, лише трішки часу, натхнення, і все буде готово. Тому залишайтесь і давайте починати.
Отже, з матеріалів нам знадобиться, я буду працювати з колекцією Sprite of Harmony, це попередній реліз, два тому, мені здається, релізи від Craft O'Clock. Дуже подобається мені цей папір, він такий ніжний, класний, тому вирішила знову з ним попрацювати. Далі, це нові вже вирізалки, і я буду використовувати Spring, і вирізала я ось тут різних ось таких тежиків, серветочок, таких подушечок чи платочок, що це щось таке, рамочки, тобто такий матеріал. І далі ще такий сет з листочками. Я обрала з різних сторіночок, і я ось так просто навирізала. В мене тут є трошки мережева і стрічка, щоб зав'язати шоколадницю. Я готувала шоколадниці для саме таких шоколадок, тому що така цікава подія. У нас знайомі 50 років, і її мати запропонувала зробити такий челендж, щось на кшталт <laughs> такого, що 50 людей подарували їй по шоколадці. Тому я вирішила, що класна ідея, можна приєднатися, і, власне, з цього народилася ідея зробити шоколадниці. А далі, що з матеріалів ще? Зазвичай використовую такий папір для основи, це 300 грамів. Він доволі цупкий. І якщо ви подивитесь, то товщина така нормальна. Тобто він гнучкий, але разом з тим гарно тримає форму. Я зазвичай беру або А4, або А3 формат. І мені дуже подобається, він не ламається, гарно поводиться цей папір. Далі, ось тут я вже показала всі розміри, які я буду використовувати. Можете поставити на паузу, зробити скрін. І покажу, що буду готувати одразу дві шоколадниці, тому, відповідно, все помножено на 2. Якщо вам потрібна одна, відповідно, робіть для однієї. Я вже нарізала усі заготовочки. Власне, ось так буде виглядати сама заготовочка.
Нагадаю ще раз, що я робила, власне, під цю шоколадку, щоб вона ось так входила сюди вільно і не буде ходити туди-сюди, але і буде міцно триматися. Тобто, ось така ідея, тому починаю працювати. Сподіваюсь, вас теж цей процес надихне і захопить, тому приєднуйтесь.
Для початку я приклею всі основи, а тоді вже склею шоколадницю разом. Якщо ви не плануєте використовувати стрічку, то бажано тоді замінити її на магніт, наприклад, тому що на цьому етапі їх варто <laughs> приклеїти одразу. Якщо ні, також можна стрічечкою разом зі мною трошки пізніше приклеїти. Я спочатку приклею більш темніший і спокійніший принт, тому що він буде ніби як рамочка для більш світлого кольору, тому, відповідно, плануйте так, якщо у вас є більш темний або більш спокійний, або навпаки дуже активний принт, він піде під низ, а зверху вже буде більш спокійний. Тому треба дивитися на ваш папір, що у вас є, і підбирати вже згідно з нього. Я тут використовую шибі стрічки. Колись Craft O'Clock співпрацював із Old Fashion Ribbon, якось так, здається, називалася ця компанія. І вони колись нам прислали дуже давно, один раз лише якийсь пакуночок, трошечки стрічечок. От в мене залишилося ще з того часу. Я не можу сказати, що вони прям супер-супер класної якості, але в мене не знайшлося більш ніякої підходящої, тому, відповідно, я використала ту, що по кольору більш-менш підходила. У мене була дуже гарна стрічка, але вона дуже широка для такої невеличкої шоколадниці. Я її приміряла, і вона виглядала доволі так об'ємно, що ли, і я не захотіла цього робити. Можна, в принципі, середину залишити, якщо ви обмежені в папері біленькою, але я не обмежена, <laughs> в мене паперу багато, відповідно, я і приклею серединку і заклею так, щоб вся шоколадниця, коли ви відкриваєте, в ній було видно щось гарненьке і приємне оку. На цьому етапі дуже важливо подивитися, щоб всі куточки гарненько співпадали один з одним і нічого не вилазило, і дуже щільно притулялося одне до одного.
тому що від цього буде залежати зовнішній вигляд, і хочеться, щоб воно все виглядало охайно. Далі в мене ось такий більш спокійний папір є, я відповідно його приклею на цей же самий картсток 300 грамів, для того, аби дати таку невеличку білу рамочку навколо. І далі я ще доповню на фоаміран для того, аби дати об'єму самій шоколадниці. Це виглядає більш ефектно, більш повітряно. Я завжди так роблю. Якщо у вас немає фоамірану, можна приклеїти на залишки картону, наприклад, або якщо у вас є якийсь щільний папір, можна два слої паперу дати, і теж буде дуже гарно, і, в принципі, цього достатньо. Можна використовувати білий фоаміран, але так як основа сторінки в мене більш така м'ятна, що ли, і я тому додала <laughs> ось такий колір. Хоча насправді в мене є біле, але дуже небагато, якось стало важко його тут знайти. Зазвичай такі великі листи якісь іншого кольору, не білого. І тому я вже вибирала той, який більш мені підходив. Якщо у вас є час, було б добре тепер залишити листівочку, дати їй трошки просохнути і покласти трошечки якийсь груз, наприклад. Я так роблю, щось невеличке, через те, щоб ось ці кончики, вони були рівненькі, і коли ось так в мене десь півгодинки полежало, то краєчки стали рівненькі і дуже гарно виглядали. Тепер час оформлювати, і в мене ось така буде невеличка композиція. Я намагалася підібрати так, щоб одна була більш м'ятна шоколадниця, друга більш рожева або бежева, я не знаю, який тут правильний колір <laughs> навіть підібрати. Не можу сказати, що прям ідеально вийшло, але хотілося трошки якось урізноманітнити листівку. Тому ось така дуже проста композиція, мінімум буквально, я б сказала, навіть матеріалів, але через те, що я робила як дизайнерську роботу, я намагалася додати листочки з нового сету, якісь ще вирізалки і з самого набору, власне, Spirit of Harmony, як там вже забула, як називається, або трошки із сету, який весняний. Ось, наприклад, цей тежик, це весняна колекція, ось цей серветочка, ось така, це також весняна колекція. Тобто максимально я намагалася додати саме ці нові екстра, які вийшли, але також присутні трошечки елементи із самої колекції, з якої я брала папір. Ось, наприклад, ці квіточки, вони, власне, із цього набору. Останнім часом мені також подобається використовувати ось такі розетки з паперу, тому що вони якось додають об'єму і на них класно лягають квіти, вони класно фіксуються тоді, і відповідно квітка одна йде трошки вище, друга трошки нижче, і мені це дає класний об'єм. Тому Ось це мій такий знахідка за останній час, почала їх трошечки використовувати. У мене довго не було ножа, і я все хотіла зробити, якось робила навіть сама, просто на дошці для біговки, але в них не виходить такий гарненький край, як мені би хотілося. І тому зараз в мене є ось ці розеточки невеличкі. Вони класні тим, що вони саме за розміром такі не дуже об'ємні, не дуже широкі і, відповідно, класно лягають на будь-який проєкт. Для того, аби класно співпадав папір і щільно тримався, я зазвичай підкладаю мереживо між квітами, між об'єктами, такими як висічки, так? Зовсім трішечки, буквально там краюшечок мережива, але воно гарно зцюплюється із папером і тримається, і, по-перше, об'єм додає, і додає якоїсь своєї повітряності. Ну і плюс, знову ж таки, тримається набагато краще, ніж просто папір до паперу. Якщо ви помітили, в моїй творчості якось в мене почали виходити навіть такі проєкти без об'єму, коли одне на одне нашаровується без мережива, без картону якогось. Не знаю, якісь такі спроби в мене були, і щось подобається, щось ні, але я знову ж таки чогось тренуюсь, чогось навчаюсь, щось нове пробую для себе, і часом мені це подобається, часом ні. Як я також раніше казала, що зараз немає такого дуже часу знімати, тому що це не так швидко, як здається, і насправді не дуже багато переглядів, і, відповідно, не хочеться дуже витрачати час на те, що не дає якогось результату. Але творити я не перестала любити, і я люблю сісти, і часом в більшості я навіть не знімаю те, що я роблю, просто роблю, тому що мені хочеться щось зробити. А от просто змусила себе зробити, змусила засняти, тому що знаю, що є підписники, які чекають, тому спеціально для вас <laughs> ось такий невеличкий процес. Ну ось, власне, і перша шоколадничка готова. Ось така гарненька вона вийшла, дуже така ніжна, спокійна, і шоколадочка гарно вкладається, і стрічечки якось також доповнюють цю всю картину. Тепер беремося до другої, і вона також в мене вже склеєна, трошки полежала, відпочила, вирівняла края її для неї. І так як я одразу там не приклеїла всерединці, чомусь я думала, треба, не треба, але все ж таки потім вирішила, що треба додати в ці, щоб були вже вони однакові. Тому показую, як я це робила. Так, от трошки вже всередину, коли сама шоколадниця склеєна, не на всю довжину, так, щоб було зручно підкласти цей папір, і відповідно таку тоненьку стрічечку вже також додаю із паперу.
Так як це парні шоколадниці, то відповідно хотілося якось підтримати єдиний стиль, єдині якісь елементи, тому додаю те, щоб воно так співпадало плюс-мінус із попередньою листівкою, але знову ж таки не було точної копії її. Тому ось такі різні елементи додаю, такі гарні листочки, от сет листочками — це точно мій топчик. Я буквально вчора ввечері сиділа, ще вирізала новий, прям цілий набор порізала для того, аби далі вирізати. І я прямо насолоджувалась від того, наскільки вони гарні і як вони гарно поєднуються і будуть підходити буквально до кожної колекції. Тому, якщо у вас ще її немає, <laughs> дуже раджу. Отже, приклеїмо тег, далі додаємо ще об'єму за допомогою фоамірану і підкладаємо на новий такий слой. Я тут навіть два додаю через те, щоб воно між тими двома елементами був трошки простір і повітрячко. Зазвичай, коли я готую композицію, я прикладаю все, але зазвичай після того, як я це все приклала і прибрала, в мене рідко виходить та сама композиція. Чомусь я не знаю, весь час мені хочеться щось покращити, якось щось перемістити, і <laughs> часом буває гірше, часом буває краще, тому, знову ж таки, це все процес, і я впевнена, що людина, яка отримає шоколадницю саме в такому вигляді, вона точно зрадіє, і їй сподобається, і вона не буде придиратися, чи так, чи не так, бо вона не знала попереднього результату, як воно виглядало, і буде насолоджуватися вже тим фінальним результатом. Тому, відповідно, про це знаю лише я, іноді ви <laughs> бачите, які результати були, але це, знову ж таки, не перепона для того, аби далі творити.
Часом вже намагаєшся підібрати куди ще той чи інший елемент, але варто часом просто зупинитися вже <laughs> і сказати вже досить всього. Ну що, шоколадниця зібрана, і мені здається, що обидві гарно виглядають, обидві доповнюють одна одну. І я навіть думаю, можливо, подарити одразу дві <laughs> від себе, від чоловіка, або там від дитини, або від сестри, або ще від когось. Не знаю. Але результатом я точно однозначно задоволена. Останнім часом я не дуже люблю топінги і не завжди їх додаю, але тут трошки буде. Ось так за кадром я додала трошки паєток, і ось так воно зараз все блищить, переливається. Зараз знімала це вже при денному світлі, тому, відповідно, трошки відрізняється по кольору. Але разом з тим гарно дуже виглядає, ніжно, насичено. Тому дякую вам за перегляд, чекаю ваші коментарі, сердечки, всім миру, добра і пока-пока.